У нас на зв'язку Софія Федина, Європейська солідарність, народна депутатка. Софія, вітаю тебе. Ну що, день радощів, пісень і танців.
Доброго вечора, товариство.
Правда, у нас <laughs> повітряна тривога тут відразу, розумієш.
Айой.
Товариш Путін, э, гражданка Софія Федина, обиделся.
Ну, ну, ну мусить ображатися, ну, але така вже його доля.
<laughs> Да, гірка доля. <laughs> Погорів. Да. Ну, з політичного боку, як ти це сприймаєш?
Ну, насправді це є добрий знак, тому що крок за кроком він все більше стає, як то кажуть, нерукоподаваємий. І от, наприклад, коли наступного разу з ним буде вже зустрічатися, наприклад, китайський лідер, то він вже буде знати, що він зустрічається з кримінальним злочинцем.
Так.
Хоча, з іншого боку, ми всі розуміємо, що недемократичні держави зараз мають таку тенденцію триматися купи все більше, щоб відбиватися так, від так званих атак демократій, від так званих атак Сполучених Штатів Америки. Але насправді ми бачимо формування двох полюсів. Ми розуміємо, що цей, ем, скажімо, крок Міжнародного кримінального суду – це не є швидкий процес, це не є суперефективний процес в плані того, що вже завтра Путіна не зловлять і не засудять. Але я думаю, що це ще один крок безпосередньо до Міжнародного трибуналу.
Угу, угу, угу. А як ти думаєш, оце мене дуже цікавить, приїде Сі Цзіньпін чи він відкараскається?
Ну, насправді тут важко щось прогнозувати, але я думаю, що зараз ще той момент, коли вони будуть між собою розмовляти.
Угу, угу. Добре. Ну, значить, давай з тобою поговоримо зараз ось про що. Європейська солідарність, вона весь час висуває деякі пропозиції, відстоює ці пропозиції. Ну, згадаємо хоча б оці легендарні тридцять тисяч, які треба виплатити, не скорочувати військовослужбовцям, значить, їх платню і так далі. От, але прийнято рішення збільшити бюджет і там все, і так далі, і так далі. А як ти вважаєш, от, ну, можна, можна, пробач за тавтологію, вважати, що виконані ці а, бажання, наприклад, опозиції з приводу фінансування армії?
Ну, насправді тут залишається дуже багато запитань, тому що ці кошти, вони виділяються невідомо звідки. Коли ми говорили про, зокрема, п'ятдесят чотири мільярди, які можна вивільнити з доріг, витратити на снаряди і на дрони, а ті кошти, які не будуть витрачені на снаряди, мають піти на доплати військовослужбовцям, це був реальний крок. Зараз пропонується фантастична сума, більш ніж півтрильйона, на потреби армії, але наразі ми не бачимо жодних підґрунь, звідки ці кошти будуть братися. Звичайно, найпростіший і найстрашніший крок – це друкувати кошти. І наразі наші колеги намагаються розібратися, а що стоїть реально за цією пропозицією. А другий момент полягає в тому, що ці пропозиції ще має проголосувати Верховна Рада України. А з одного боку, ми розуміємо, що швидше за все, що всі нормальні партії будуть консолідуватися, але практично треба буде вивчати кожен нюанс цього законопроєкту і всі цифри, тому що навіть в тому контексті, що нам зараз оприлюднені звіти по витратах бюджету, ми маємо п'ятдесят відсотків з того всього цей оборонний бюджет, то решта п'ятдесят відсотків не має жодної інформації. Ні на що іде, ні як іде, нікуди витрачається, і це, чесно кажучи, насторожує. Але я думаю, що це перший крок все-таки до осмислення і вирішення проблеми, з якою ми стикаємося. Тому що тут не йдеться просто от доплата тридцять тисяч, от хтось там кіпішує, що треба повернути її, а невже не можна воювати, як мені часто коментують, за ідею, за державу і так далі. І більшість людей не розуміє, що поза тими поодинокими достатньо випадками, коли люди були, скажімо так, неефективне використання в тилу цих коштів, делікатно уточнивши, то зараз ми маємо строковиків, які служать на передовій. Але якщо вони приїжджають, наприклад, у відпустку в тил чи ще щось, вони отримують шістсот п'ятдесят гривень в місяць зарплати. На жаль, ми маємо великий перелік військовослужбовців, яких чи не так, чи, чи якось неправильно оформили документи, які після лікування, після ампутації з важкими травмами отримують від п'ятисот до півтори тисячі гривень зарплати в місяць. Це після того, як було врізано цих тридцять тисяч. Ми маємо критичну ситуацію з військовими медиками, які в більшості своїй не є на передовій, тому що вони, вони пашуть в госпіталях. І вони так само залишилися, з, по, по суті, з копійками, ще й втрафляють допомагати військовослужбовцям, скидаються поміж собою. Ну, я може мовчу про сили спецоперацій навіть, які не перебувають постійно на передовій. І там так само виявилися абсолютно дивні, незрозумілі ситуації із забезпеченням. А на цьому фоні ми маємо проблеми із забезпеченням дизелем. А на цьому фоні ми маємо якісь дикі скандали з тим, що волонтерські безпілотники відставляють в сторону і дозволяють їх використовувати. А на цьому фоні, ще одне скажу, ми маємо ситуацію, коли волонтери передають техніку, а військовим повідомляють, що якщо, не дай Бог, щось станеться з цією технікою, вони повну вартість цієї техніки мають повернути військовій частині. І ось оці всі речі, склавши докупи, ти розумієш, що ситуація є дуже паскудна і вирішити її можна тільки з такої базової позиції. Армія має мати гідне забезпечення. Армія має мати повагу і армія має мати прозорі механізми у всіх сферах. І Останнє, що хотілося би додати, що самі військовослужбовці, до речі, наголошують не на поверненні премій, а на підвищенні свого окладу. Тобто, щоб вони не залежали від премій і рішення доброї волі того чи іншого командира, а щоб вони знали, що їхня базова зарплата є гідною і дозволить їм забезпечити їхню родину в тилу.
А, спасибі тобі, що ти долучилась до нас. Дякую тобі, Софія Федина. Спасибі, що була з нами. Бережи себе. А,